Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всього вам найкращого. Так, у нас контент буде від Віталія. Бажаємо міцного козацька. Дякую за відосик, за матеріал, за все, друже. Дякую вам, друзі, дякую за лайки, вподобайки, за те, що ви є у мене, не розбігаєтесь, навпаки, додаєтесь, підписуєтесь. Велике вам дякую, друзі. Так, і ще коротенька інфа. Дякую моєму підписнику за інфу. Буде рулеточка на кобру. Там уже будуть, друзі, і скриньки. Тому, друзі, готуйте своє золото. Вже скоро буде. Велике тобі дякую, друже, за інфу. Ну, а у нас, друзі, починається відосик. Відосик коротенький. Ну, побачимо, що випадає. Збери їх усі. Відосик від Віталія. Зараз побачимо, що 8 контейнерів, збери їх усі. Перший пішов. Ікси, як завжди. Знову ікси, не падає нічого, пусто густо. <laughs> Вільний досвід. Ну, нічого цікавого, як бачите. Танчика немає. Залишилось 4 контейнера. Друзі, відосик коротенький, тому сьогодні якось так. Всім вам подякував. Всім вам всього найкращого. Відосик уже закінчується. Божого благословіння, мирного неба над головою, 1000 компенсації. І всього вам найкращого по житті, Боже. Так.